Вітаю! Сьогодні ми заглибимося в матеріал «Нью-Йорк. Місто історій, слів та екрану». Є така думка, знаєте, що в Нью-Йорку історію не треба шукати. Ти просто йдеш вулицею, і от ти вже всередині неї. Місто як суцільний наратив.
Саме так. І цей текст, він якраз розглядає Нью-Йорк не просто як, мегаполіс, а як такий собі концентрат історії. І нагадує про його структуру. Ці п'ять світів – Манхеттен, Бруклін, Квінз, Бронкс, Стейтен-Айленд. Кожен зі своєю унікальною атмосферою.
Тобто це не монолітне місто?
Зовсім ні. І ця історія тягнеться ще від Нового Амстердама з 1624 року. А потім символ імміграції, мрій. Це все шари, знаєте, шари однієї великої розповіді.
І ця багатошаровість, вона ж, мабуть, і живить творчість. От матеріал називає Нью-Йорк містом слів, згадують Фіцджеральда.
Ага, Великий Гетсбі. Місто як сліпуча ілюзія, оце бажання золотої доби.
Так, а потім цікаво, текст одразу ставить поруч зовсім інше бачення. Майже в той же час Селінджер.
Угу, ловить у житі. Той самий Манхеттен, але очима розчарованого підлітка, повне відчуження. Матеріал ніби натякає, що місто само по собі, оцей парадокс несе, блиск і самотність.
Тобто виходить не просто фон для подій, а прям учасник.
Абсолютно. І це видно далі. От Капоте, наприклад, у «Сніданку у Тіфані» створює такий майже міфічний образ, а потім Дон Деліло в «Підземному світі». Текст зазначає, що це вже фіксація хаосу, тривоги постіндустріального міста.
Зовсім інший настрій.
Так. Чи Патті Сміт «Просто діти». Це ж хроніка богемного життя, ця молодість у легендарному готелі «Челсі». Тобто, бачите, кожен знаходить і описує свій Нью-Йорк.
Виходить місто наче дзеркало. Для героїв, для авторів. Але ж Нью-Йорк – це не тільки слова, це ж ще й візуальний образ дуже потужний, текст влучно каже. Це місто, яке ніби саме себе знімає.
О, безперечно. Мабуть, жодне місто стільки не знімалося в кіно. Матеріал згадує класику. Чорно-білий Манхеттен Вуді Аллена, такий, знаєте, іронічно закоханий гімн.
А поруч зовсім інше.
А поруч похмурий неоновий таксист Скорсезе, де місто – це вже лабіринт, лабіринт самотності, насильства. Два абсолютно різні погляди і обидва народжені одними ж тими ж вулицями. Вражає, правда ж?
Справді. А що сучасне кіно? Матеріал згадує його? Чи знаходить воно нові ракурси?
А вже ж, наводять приклади. Скажімо, Бертмен, там театральність Бродвею стає метафорою життя. Або незалежне кіно, таке хаотичне, особисте, Френсис Ха, або напружені неограновані коштовності, чи навіть шлюбна історія.
Тобто це вже не стільки гімн місту.
Так, це скоріше дослідження життя в ньому, як воно є.
Не забули про серіали. «Дівчата», «Майстер на всі руки», що там ще, «Абросіті».
Здається, вони показують досвід міленіалів, так? Пошуки себе, кар'єра – все це на тлі цього велетенського організму.
Саме так. Місто тут і виклик, і простір можливостей водночас. Там є цікава думка в тексті, щось на зразок «Ти приїжджаєш, і місто не питає, хто ти, але якщо лишишся, воно тебе змінить». Оця трансформаційна сила – це, мабуть, ключове.
Тобто Нью-Йорк впливає, формує. Матеріал ніби підводить до думки, що це ідеальне місце для тих, хто шукає історії, або себе через них. Треба тільки, як то кажуть, навчитися слухати вулиці.
Власне так. Вулиці, що говорять історіями. Автори згадують такі яскраві деталі, книжки, які читають у метро, знаєте, або імпровізовані кінопокази у двориках, поезія на стінах. Культура тут, вона ніби розлита в повітрі.
Дуже влучно наведена цитата Фіцджеральда. «Місто, побачене з Квінсборо-Брідж, це завжди місто, побачене вперше». Оце відчуття постійної новизни, невичерпності.
Зрештою так, у кожного складається свій образ Нью-Йорка. Чи то з улюблених романів, чи з фільмів, чи, можливо, з власних майбутніх вражень, хто зна.
І фінальна думка з матеріалу, вона така, залишає простір для роздумів. Можливо, саме чиясь історія наступна, яку це місто напише, або допоможе написати. На цьому, мабуть, наше сьогоднішнє заглиблення завершено.